Про життя та кохання. У Чернівцях зіграли перфоманс про Ольгу Кобилянську.
160-ту річницю від дня народження Ольги Кобилянської відзначили театралізованим перформансом на балконі Кохановського, що на Центральній площі.
Враховуючи, що Кобилянська жила в Чернівцях, любила Чернівці, мала свої маршрути, з Лесею Українкою, Йосипом Маковеєм була на цьому балконі. Тут пов'язана ціла історія.
На виставі відтворили епоху життя Ольги Кобилянської, де жила і творила письменниця, з ким спілкувалась та кого кохала. Відвідувачі відзначають виставу як цікавий варіант популяризації творчості Ольги Кобилянської.
Ця вистава, вона мега сподобалась. Мене вразила їх сценмова, та як вони розмовляли взагалі. Мене завжди дивують актори, тому що вони завчають такі великі тексти, і це для мене неочікувано.
Не читала, правда. Те, що я знаю про Ольгу Кобилянську, це те, що вона гарно малювала, вона писала твори, вона не була заміжня і що у неї була приємна, приємна донька.
Меланхолійний вальс, ну таке більше з відомого. Я взагалі захоплююсь творами Кобилянської.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.